Часто ми згадуємо дев'яності в розрізі економічних негараздів та суцільної бідності, що нібито неочікувано впала на наші голови.
Це мерзость.
Спойлер, це не було неочікувано, якщо хоч трохи проаналізувати економіку країни Рад зі всіма наслідками та її проблемами, які накопичувались десятиліттями. Справа в тому, що за часів Совка і справді практично все населення країни було однаковим, однаково бідним, якщо точніше, і після падіння залізної завіси можна було нарешті оцінити масштаби трагедії та порівняти наш плачевний стан з найближчими сусідами у вигляді обміну з ними дорогоцінними металами на жуйки турбо. На цьому фоні всі інші проблеми здавалися мізерними, а небезпека від ще вчорашнього окупанта у вигляді Росії взагалі пішла на задній план, як щось невагоме. Проте що, якщо я вам розповім, що Російська Федерація навіть в ті буремні часи, зводячи кінці з кінцями і намагаючись прогодувати власне населення, не полишала спроб віджати чуже. І тоді це стосувалося не просто територій, а військових частин. Саме так, на початку дев'яностих років, коли українська армія, як окрема військова структура, тільки формувалася, Росія намагалась перетягнути на свою сторону наші підрозділи, заманюючи їх квартирами в Саратові та лаптями. А от як це стосувалося нашої легендарної львівської вісімдесятки, та до чого тут взагалі аеромобільні війська? Сьогодні ми з вами і дізнаємось, а ви поки на канал підпишіться та лайк авансом влупіть. Ну і можете коментар написати з декількох слів, бо це допомагає алгоритмам Ютубу просувати відео, і його в результаті побачать більше людей. Отож, почнемо здалеку. За часів ес ер ес ер існувала своя система управління та керування військ, де різні підрозділи мали своє окреме підпорядкування, як от, наприклад, повітряно-десантні. Ці підрозділи входили до складу елітних формувань Совка і дислокувались у потенційно найгарячіших точках, на думку командування, або ж тих, де проклята демократія може надавати пописку немитим Іванам, тобто близько до кордону з цивілізованим світом. Одна з таких частин, або ж двісті двадцять четвертий навчальний центр, знаходився в місті Хирів Львівської області та складався з повітряно-десантних військ, в яких переважали українці. Совок успішно розвалився, Збройні сили України лише формувалися як структура, і так вийшло, що короткий проміжок часу аеромобільні війська опинилися в досить підвішеному стані. Вони ще не були віднесені до якихось нових структур, проте де-факто підпорядковувалися до так званих стратегічних військ Москви. Про цей момент Русня, звісно, що знала та не хотіла втрачати найбільш боєздатні елементи, навіть якщо вони знаходяться на території іншої країни. Командування Російської Федерації зв'язалося з тодішнім командиром двісті двадцять четвертої частини, полковником Валерієм Євтуховичем, та запропонувало приєднатися до армії ер еф, на що перший погодився, спокусившись щедрим пропозиціям. Він отримав таємний наказ підготувати навчальний центр до виведення в місто Сеной Саратовської області, звідки зараз періодично злітають бомбардувальники для обстрілу України. Також Русня розуміла, що дій одного лояльного до Москви командира недостатньо, І потрібна ще ціла група підтримки. Водночас на посаді заступника того ж Євтуховича могла перебувати досить проукраїнсько налаштована особа, як от заступник командира Михайло Коваль, що по прогнозам росіян міг чинити супротив. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ворог вирішив діяти та реалізувати свій не надто хитрий план. Євтухович нагострив лижі перебиратись на болота, а його заступника Коваля завчасно відправили у відпустку, щоб не заважав. Проте у відпустці пан Михайло пробув недовго, адже майже одразу отримав дзвінок з частини від побратимів, які розповіли, що коїться безпосередньо зараз в навчальному центрі. А коїлась повна срака. До залізничної станції Хирова прибуло декілька ешелонів із платформами для техніки та вагонами для особового складу, щоб спакувати все добро разом з людьми і вивезти до Сенної, чи то Санної, тож Росія. Також паралельно з Москви прилетіло два генерали з управління їх повітряно-десантних військ і група офіцерів, підкріплених двома батальйонами Псковської дивізії спецназу. Останніх взяли чисто, щоб самим по голові не отримати, якщо щось піде не так. Напевне, дупою відчували, що їхати до України у військову частину і намагатися її віджати – це така собі ідея. Як би там не було, це все кодло вже топтало нашу землю, і Михайло Коваль вирішив взяти ситуацію у власні руки, маючи підтримку серед патріотично налаштованих військовослужбовців частини. Разом вони розробили план подальших дій, розуміючи, що їх може чекати збройне захоплення і потрібно буде давати відсіч. Проте такий розвиток подій не особливо лякав українських військових. Їм стало відомо, що один з прибулих офіцерів має завдання вивести з ладу вузол зв'язку, що свідчило про всю складність ситуації та майбутніх намірів росіян, і діяти потрібно було негайно. Перш за все, Михайло Коваль та його однодумці в лоб сказали московитам, що нікуди не збираються і їхні потуги марні, навіть якщо будуть спроби підкупити. А вони були, і Ковалю, як керівнику цього спонтанного супротиву, пообіцяли вже квартиру не в Саратові, а в Москві на болотах, ну і на додачу генеральську посаду, щоб підкріпити пропозицію. Михайло Коваль, звісно, що не надто чемно відмовив, а з нього взяли приклад інші десантники, що не поділяли перспектив служити в глибині Російської Федерації. Ситуація загострювалась, і одного разу, коли командир частини, той самий полковник Євтухович, виїхав за периметр, підлеглі Коваля фактично взяли владу в свої руки та встановили охорону по всьому периметру об'єкту з цілодобовим чергуванням. Нагадаю контекст, що скоріш за все до збройного протистояння ніхто не був готовий, проте юридично Москва хотіла знищити українську частину, а людей та техніку перевести до себе. Не було ніякого змісту знищувати фізично те, що вони хотіли захопити, хоча ми ж говоримо про русню і очікувати можна було будь-що.
Що ж стосується юридичної сторони, то найважливішим для будь-якої частини є її атрибути – бойовий прапор, гербова печатка, формуляр та інші речі, що зберігаються на території під окремою охороною. І їх, власне, оберігала така собі Антоніна Коваль, прапорщик та за сумісництвом дружина того ж Михайла Коваля, що чемно, але наполегливо послав русню. Так от, зібравши все це добро та помістивши в машину, під посиленою охороною Михайло Коваль повіз атрибути частини до Львову та віддав їх на зберігання Прикарпатському військовому окрузі, тим самим показавши росіянам масштаби своїх намірів. Останні, в свою чергу, зрозуміли, що так просто їх план не пройде, та вже чекали вказівок з Москви, що робити далі. А саме протистояння зростало. На місцевому рівні важко було залагодити конфлікт, і Михайло Коваль це прекрасно розумів, тому у Львові попрямував напряму до тодішнього очільника облдержадміністрації, що в свою чергу зв'язався з президентом Леонідом Кравчуком. Єдиним логічним рішенням на той час розв'язати політично конфлікт було в терміновому порядку кудись юридично приютити десантників, щоб Росія не змогла маніпулювати статусом підпорядкування Москві. Вранці наступного дня, а саме п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, був оприлюднений указ президента, який прямо таки в турборежимі затвердив, що всі без винятку військові формування, дислоковані на території України, відтепер підпорядковуються Міністерству оборони. А русня нехай смокче лікоть. Псковський спецназ разом з офіцерами та іншим шаблойобло піджали хвости і повернулися назад на територію боліт, щоправда захопивши з собою лояльних до Москви людей. Звісно, що серед них був той самий Валерій Євтухович, який дослужився на болотах до звання генерал-лейтенанта, та інші десантники, що відмовились давати присягу Україні та українському народові. Вони, між іншим, були перекинуті до формування сто п'ятдесят дев'ятого окремого навчально-парашутного десантного полку в місті Маркс Саратовської області і навіть позиціонували себе правонаступниками того самого двісті двадцять четвертого навчального центру з Хирова, проте були розформовані тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. В Україні ж після виїзду Євтуховича Михайло Коваль змінив його на посаді командира та долучився до процесу переформатування підрозділу. Спочатку в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому центр перетворився на шосту окрему аеромобільну бригаду, яка залишилась в Хирові. А в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого під час загального скорочення військ в Україні ця бригада перетворилась у вісімдесятий аеромобільний полк. Полк, в свою чергу, входив до складу Західного оперативного командування та через декілька років був переведений на постійне місце дислокації у Львів. Така складна історія ніяк не відобразилася на діяльності підрозділу, який постійно вдосконалювався та брав участь у міжнародних змаганнях чи миротворчих місіях. І дві тисячі десятого року отримав звання кращої аеромобільної частини сухопутних військ зе ес у. У дві тисячі тринадцятому році полк переформатували на вісімдесяту окрему аеромобільну бригаду, а вже навесні дві тисячі чотирнадцятого вони в числі перших були підняті для відбиття російської агресії та направлені на східні кордони України, в тому числі під Семенівку. Це місце легендарне тим, що в ньому фактично був здійснений перший постріл на ураження в сучасній російсько-українській війні.
А зробив його старший лейтенант Вадим Сухаревський, який, попри заборону командира, віддав бойовий наказ. За спогадами очевидців, він звучав буквально «Хулі ти дивишся? Єбаш!» І важко загалом щось додати до цієї фрази, просто і лаконічно. Сталося це, між іншим, коли диверсанти атакували групу ес бе у «Альфа», що спілкувалася з місцевими жителями, а Сухаревський особисто зайняв позицію стрільця, насипав окупантам, в результаті чого вони відступили. Бійці вісімдесятки брали участь у звільненні Миколаївки та Слов'янська, відбивали місто Латугине, села Георгіївку і Круглик, Новосвітлівку та Хрящувате, ну і ще з десяток населених пунктів, про які ви точно чули в тодішніх новинах про АТО. У травні дві тисячі чотирнадцятого їм також вдалося взяти під охорону аеропорт Луганська і забезпечувати його оборону. А траса Бахмутка та селище Металіст – це ті місця, де бригада кров'ю своїх бійців відстоювала нашу незалежність. Взимку дві тисячі п'ятнадцятого новосформований третій батальйон бригади під командуванням Валерія Курка брав активну участь у обороні Донецького аеропорту. Далі були бої під Дебальцевим, де десантники вісімдесятки утримували відому висоту Валєра, Луганську ТЕС, Кримське та інші гарячі точки. А за час боїв біля чотирьох сотень воїнів бригади отримали нагороду за мужність, відвагу та героїзм. Двоє з бійців, таких як Андрій Ковальчук та Ігор Зінич, були нагородженими званням Героя України. І останній з них, на жаль, посмертно. З дві тисячі шістнадцятого року вісімдесяту аеромобільну бригаду перейменовують на всіма вже відому назву – вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду, а бійці підрозділу славляться своїм досвідом та патріотизмом ще з часів АТО. Після початку повномасштабного вторгнення вісімдесятка воювала під Києвом, а завдяки діям львівських десантників вдалося зупинити просування російських військ в районі Вознесенська. Пізніше бійці були задіяні в легендарному харківському контрнаступі та в стримуванні ворога на Бахмутському напрямку, який по праву вважався одним з найгарячіших. Тоді спільно з п'ятою О Ш Б Р та бригадою поліції «Лють» вдалося звільнити Кліщіївку, а з шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року вісімдесятка брала активну участь в Курській наступальній операції, де в перший день воїни бригади захопили в полон понад п'ятдесят російських військових. Важко перечислити кількість легендарних людей, які станом на сьогодні несуть службу в цій бригаді. І більшість цих імен ви неодмінно чули, як той самий Вадим Сухаревський чи Михайло Коваль, що ще тоді, в далеких дев'яностих, протистояв неочевидній російській окупації. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року бригаді присвоєно почесне найменування «Галицька», а у двадцять п'ятому розпочалася корпусна реформа в Зе Ес У і було створено восьмий корпус десантно-штурмових військ. Туди і увійшла вісімдесята окрема десантно-штурмова Галицька бригада, яка продовжує обороняти нас в цей час та пише сучасну українську історію, сповнену мужності та героїзму.